Друзі, привіт. Так, друзі, стоїть питання, яка ж вартість цього двохточкового ременя для автоматів. Так. Зараз я зробив виписку, що по чому я купую по матеріалам, скільки тут воно коштує. І потім в ітозі я скажу, яка вартість, собівартість цього ременя. І тепер в штопорі я знаходжуся, яку ж ціну ставити за таку роботу, за цей ремінь. Ось так. Отже, так. Карабіни металеві. Це ось ці ось карабіни. Я, коротше, так я зніму. Два карабіна металевих. Вартість одного карабіна 50 гривень. Я брав два штуки, 100 гривень. Пара, так. 40 мм фастекс фірми 2М, одна штука, 40 гривень. Два фастекси 25 мм фірма 2М, 19 гривень штука. Я брав два штуки, то 38 гривень. Двохщільова рамка, ось вона. Фірма 2М, 40 мм. Брав одну, коштує 11 гривень штука. Рамка 40 мм, фірма 2М. Я брав одну, коштує 9 гривень. Стрічка 40 мм мультикам, поліамідна. Ось. 45-50 за метр. Я брав 2 метра, віддав 91 гривню за 2 метра на пояс. Резинка 40 мм, о, 100 мм, 1 метр коштує 65 гривень. Нейлонова резинка ця. Я використав тут 22 см. 22 см. Обійшлося 15 гривень. Ось цю резинку 40 мм я не враховував, тому що тут немає смислу її враховувати. Ось так. Ця вартість набігла 304 гривні за За весь цей матеріал. 304 гривні. Плюс врахував сюди за оце те, що я замовляв, доставкою Новою поштою. І получилося в нас 399 гривень. Доставка 95 гривень Новою поштою обійшлося. Оце все. 95 гривень Нова пошта. Тобто собівартість виходить, грубо говоря, без 1 гривня 400 гривень. 400 гривень ось цей ремінь. Плюс, якщо я добавлю ще за роботу, за світло, за потрачений труд. Так. Якщо я добавлю сюди ще 150 або 100 гривень, так, то дивіться, або 500 гривень буде цей, або 550. То я навіть, в принципі, не знаю, чи варто тепер шити ось такі ремені, якщо їх собівартість коштує 400 гривень, це із фурнітурою та з доставкою Нової пошти. Ось так. Це не враховуючи мою роботу, те, що я пошию і вкину сюди трошки свого труда для пошиття цього всього. Так, плюс тут нитка. Ось так. Варто чи не варто я шити і яку ціну ставити 400 гривень за це, плюс моя робота 500 гривень, грубо говоря. Тепер, в принципі, я не знаю, чи буду я такі ремні шити, бо тому що, чесно кажучи, 500 гривень за цю всю роботу, за це шматок стропи, за оце дуже дороговато, дуже дорого. Ось так. Тут нема за що брати 500 гривень. Я кажу так, як воно є. Тому що по вартості закупівлі матеріалу, по доставці виходить 400 гривень за це все, щоб тільки воно мені прийшло. Купить і прийшло. Ось так. Так то я не знаю тепер, що мені, як мені це бути. Ну, мабуть, не буду я їх потім далі шити, чи хрень його зна. Ось такое. Так то.
Прийдуть другі стропи, які я замовив, побачу, що там вартість трошки менша, то трохи дешевше. Але все рівно особо дуже вартість не буде так, знаєте, відрізнятися. О, оце таке. А та попередня стропа, яку я замовляв по 70 гривень за метр, так, о, то там, виходить, вартість такого ремня буде ще дорожче. Ще дорожче буде. Ось так, тому що там ж теж 2 метри тієї стропи йде на цю роботу. Ось таке. Ось так, рішив розказати, показати, що воно, як воно виходить. Ось таке. Просто більше нічого казати не буду. Оце я сказав, так як воно є. Оце таке. І це ж мені сьогодні стало цікаво. Я пам'ятаю, що я цю стропу 40-мм брав, мабуть, неділю. Або може. Ну, а це і трошки раніше я брав, то вона коштувала трошки дешевшою. А зараз вона 45-50 за метр. Звернувся тільки, переписувався я із продавцями, які продають, то да, попередили, що вартість стрічки піднялася, тому що попит на неї пішов, часто розбирають, ціна піднялася. Плюс закупівля там, де вони, тим більше каже, що він сам ціни не ставить, цей продавець. Ось так. На днях приїде новий товар, який вони заказали. І попередив, що ціна також зміниться. Ціна більш всього, що підніметься ще трошки вище, тому що нові завози і пішла ціна вгору. Як там буде по вартості всіх інших остальних цих прибамбасів, фастексів, строп і карабінів, тепер я теж не знаю. Ось так. Так то все потрошку воно піднімається, піднімається. І не особо дуже це радує. Те, що фурнітура вся росте в ціні. Куди воно росте, нахера його піднімати ціни, я без поняття. Ось так. А там потім сам сидиш і ти думаєш, бля, як його бути так, щоб Не дерти космічну ціну. О, щоб ціна дозволяла хлопцям придбати, замовити замовлення. І щоб самому не було особо дуже, знаєте, гидко тим, що ціна трошки піднялась, тому що закупівля піднялася. Так то не знаю, щось якось воно буде. Ну, трошки неприємно, скажу так, що не трошки, а неприємно взагалі. Від такого, що відбувається по цінам. Це таке. Все добре. Буду працювати далі.